У Чернігові висадили мільярдне дерево в межах всеукраїнської екологічної програми «Зелена країна». Символічний дуб з'явився біля Чернігівської політехніки. Його висадили регіональний представник Спілки воїнів-лісників України Володимир Яковенко та учень шкільного лісництва Іван Шокун.
Папа, так сказати, багато опиту передав мені, щоб було свіже повітря і щоб гарно було.
На сьогоднішній день сто вісімдесят сім наших хлопців, наших колег боронять Україну. Деякі з них віддали своє життя. І це також для хлопців, які полягли. І представляю хлопців, які зараз воюють. Це вони люблять ліс, люблять свою справу. Тож це для них також.
Місце для висадки мільярдного дерева вибрали не випадково. Саме в цьому університеті готують майбутніх фахівців лісової галузі.
Це місце, де навчаються наші майбутні покоління, де, скажімо так, обговорюються проблематики природи, зелених насаджень. Це молодь, яка після завершення навчання приходить до нас працювати.
Важлива місія сьогоднішнього заходу – це виховання нового покоління фахівців для нашої лісової галузі, які університет готує вже не один десяток років. І якраз це буде символом відродження нашої країни, символом перемоги.
Екологічна програма «Зелена країна» стартувала у дві тисячі двадцять першому році. Її мета – збільшити площу лісів України на один мільйон гектарів за десять років і висадити один мільярд нових дерев протягом перших трьох років.
Є військовий стан, да. Багато на сьогоднішній день лісів у нас є недоступні. Це наше прикордоння, Чернігівська область, смуга прикордоння, доступу немає. Ми висаджуємо ліс максимально, збільшуємо площі. Так же само ми приймаємо деградовані землі, землі, які не використовуються в сільському господарстві. О Т Г йде з нами на співпрацю, нам передає їх, ми їх заліснюємо, беремо далі в користування, під охорону. Тому це є важливо, це збільшення лісистості нашої держави.
Це завжди важливо, оскільки ви бачите, наскільки міняється клімат, наскільки міняється все навкруги, і ліс – це те, що нас захистить в майбутньому.
Чернігівщина увійшла до п'ятірки областей, у яких найуспішніше реалізували цю екологічну програму.
По Чернігівській області висаджено в рамках акції, починаючи з двадцять першого року, сорок вісім і сім мільйонів.
Е, Осінь цього року вже висаджено три мільйони дерев. І хочу сказати, за даними Держлісагентства, Чернігівська область війшла в п'ятірку кращих, там, де е, саме більше посадили областей України. Це майже сім тисяч гектарів висаджених, е, на площі сім тисяч гектарів висаджено дерев.